Що ж, друзі, перший бій, вагова категорія до шістдесяти п'яти кілограмів. Віктор Гуров, Одеса, Олександр Золотарьов, Київ. Це перший бій! Поїхали!
Слава Україні! Вітаю всіх прихильників К один. Ну і запрошую до прямої трансляції грандіозного івенту від Всесвітньої професійної ліги К один. Івент, який, звичайно, подарує нам багато яскравих видовищ. Івент під назвою «Битва чемпіонів». Ну і, друзі, сьогодні ми побачимо низку чемпіонських поєдинків за титул чемпіона України з К один. Ну і одразу ж розпочинаємо з першого двобою. Вагова категорія до шістдесяти п'яти кілограмів. Микита Болілий проти Віктора Гурова. Ось таке в нас, друзі, протистояння. Віктор Гуров, який у синьому кутку рингу, відповідно, у червоному його суперник Болілий. І одразу ж першим номером дуже спокійно працює Гуров. Він поступається за антропометрією своєму суперникові, але, звичайно, досвід виступів величезний в обох бійців. Шість перемог, п'ять поразок та одна нічия у Гурова. Чотири перемоги, дві поразки та дві нічиїх саме у Болілого. Отож, перший поєдинок до вашої уваги грандіозного івенту від Всесвітньої професійної ліги. Зараз зупиняє рефері поєдинок, але все ж таки все гаразд, зауваження робив він саме Гурову. Але продовжує першим номером спокійно працювати Віктор. Ми зараз підтискає Гуров свого суперника мідл кік. Вибачаюсь, представив я сам саме Болілого, але Болілий знявся з поєдинку, ну і на зміну йому вийшов, звичайно ж, Золотарьов. Отож, всі чекали на це протистояння, але на короткому повідомленні з'явився в ринг саме Золотарьов. Ну і ось таким чином, друзі, ми бачимо саме іншу пару, але все ж таки за участю Віктора Гурова.
Підтискає Гуров, подивіться. Не може вийти з-під канатів зараз з такого пресингу Золотарьов. Але Олександр намагається все-таки що, хоч щось запропонувати своєму супернику. Знову з мідлкіку розпочинає свою атаку і потім продовжує насипати Гуров. Удар супермена навіть від Віктора зліва пропускає. Ось це удар Золотарьов. Ну і все, ковтає зараз Золотарьов. На ближній дистанції себе комфортно почуває Гуров. А ось тут не дістає цією розніжкою Гуров. Ну і намагається зав'язати свого суперника. Ну і правильно робить у цій ситуації Золотарьов. Ну і все, друзі, перший раунд на цьому завершено. Гадаю, суддів не виникнуть питання стосовно переможця дебютної трихвилинки цього протистояння. Тож, Олександр Золотарьов, який вийшов на заміну Микиті Болілому, віце-чемпіоном України, до речі, є серед професіоналів, майстром спорту України, п'ять перемог, дві поразки та три нічиї
Секунданти, за ринг!
в активі у Золотарьова. Ну і другий раунд. Другий раунд.
Другий раунд, час!
Яскрава перша трихвилинка від Віктора Гурова, який продовжує зараз підтискати до канатів свого суперника. Ось такі небезпечні лоу-кіки, ну і по внутрішній поверхні стегна від Гурова. Не відповідає поки що нічим Золотарьов. Ось тут непогано намагався зустріти лівим прямим Гуров свого суперника. Нічого собі, який же беккік від Золотарьова. Ледь не перевірив на міцність печіночку свого суперника Олександр. І ще один удар супермена. Дуже багато.
Стоп, раз!
Бодіпанчів пропускає Золотарьов і одразу ж бере коліно Олександр. Не витримує такого тиску від суперника.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І відраховує рефері нокдаун. Але чи зможе продовжити цей поєдинок Золотарьов?
Готов? На середину. Файт!
Так, готовий Олександр. Ну і поки що не йде вперед на свого суперника Гуров. Ось так вицілює, ну і дуже багато зараз пропускає, ну і все.
Стоп! Раз!
Ще один нокдаун.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Але вже стоячий нокдаун відраховує рефері. Другий поспіль в другому раунді.
Файт, стоп!
Ну і все, друзі. Зупинка бою в другому раунді таким чином технічним нокаутом перемогу здобуває Віктор Гуров.
Сейчас за пять, ждем связь. Балины и Ющенко. Вы мои политические оппоненты.
Що ж, друзі, вітаємо чемпіона України, боєць синього кута Віктор Гуров!
Так, чемпіон України серед професіоналів Віктор Гуров, який розбирається зі своїм суперником за півтора раунду. Ось такий перший поєдинок на цьому івенті. Друзі, ну і чекаємо, звичайно ж, на наступний чемпіонський бій.